Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, сьогодні на виїзді з Буська купила шикарнющого кавуна. Хвалюся, коліжанка мені знову привезла різних сортів своїх помідорів. Дивіться, які кольора. Вона там того разу, які вони вже були смачезні, я вам не можу передати. І та сама історія сьогодні. І то так дивіться, чим чорніший помідор, тим він смачніший. Так, а тепер олія, звичайно ж, в крамниці на виїзді з Буська по триста тридцять гривень. Все одно в них сама дешевша, ніж кругом. Тепер моцарела в Миросі на базарі в Красному. Накупила на гуртовні ванільки, цілу пачку. Так, потім півник на кексики, півник на кексики і півник на кексики. Лавровий листочок. Боже, масло цілком розтопилося на гуртовні. Брала на своїй улюбленій, вже була гуртовні, і там дівчат і взяла. І порошок до печива такий, як люблю, так само в дівчаток там. І кукуруза, і французька гірчиця, і цукор пудра так само. Це все там на гуртовні за звиклою системою. Ой! А тепер, так, в західному курчатку в Красному купила філе курочки, крильця, в фірмовому магазині м'ясному своєму улюбленому смалець, голяшка, буду готувати за новим рецептом. Так, шиночка, як завжди. І ратички. Це все буде готуватися за новим, за новим рецептом. Так, потім вам, звичайно, все покажу. А тепер, так, дріжджі, це в Буську купила. Батони. Ви уявляєте, сьогодні не було мого улюбленого гірчичного, купила, які були. Хоча треба пекти сьогодні вже свій хліб, я буду мати час, бо не гарантую. Тепер так, майонез, пиво. Це не собі, це вже буду готувати свою голяшку в пиві. Це буде смакота смачезна. Так, і тісто листково-дріжджове. Це, звичайно, в А Т Б, бо тут ніде більше такого доброго нема. Так, в Миросі на базарі купила салат, айсберг. В Миросі по дев'яносто гривень головка, в А Т Б по сто десять. Нормально? І так, як завжди, в Єврокешику сир і е, вершки. Сир по двісті тридцять гривень. Сама ідеальна ціна. Тепер, ой, то все добро будемо запивати водичкою, яку брала Фух, на гуртовні. І, звичайно ж, яйця. Яйця своєї улюбленої дівчинки в Красному на базарі. Ціна адекватна, яйця прекрасні, свіжесенькі. Одним словом, і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!